Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную вал каретки до велосипеда е, класу FatBike. Це мається на увазі, що якщо у вас широкі колеса, е, у вас е, повинні стояти, стояти шатуни трішечки ширше від центру, і тоді, звичайно, вал каретки повинен бути теж трішечки довшим. Тобто це вал каретки до фетбайків. Розмір вала каретки вказан в нашому, нашій комплектації, і це становить довжина самого вала буде сто шістдесят міліметрів. Так, сто шістдесят міліметрів – це відстань від краю до краю. Це дуже довгий вал, але він повинен бути, коли у вас дуже широка е, сто п'ятдесят дев'ять і п'ять міліметрів, більш точніше вказано на самому валу каретки. Є, як, як ви бачите, гайка, яка закручує, встановлює. Ну, це промподшипники вала каретки, які захищені від бруду, від грязі. Звичайний вал каретки, ось. Ось, бачите, який звичайний. шістдесят вісім на всі стандартні гірські велосипеди. Це на FatBike і под квадрат. Тобто ем веївська вал, ем веївський вал каретки до фетбайків з урахуванням того, що якість завдяки промподшипників внутрі цього вала. Бажаєте придбати, приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте встановити, наш київський спортивний магазин на Харківському шосе має е, ремонтну мастерську, облаштовану. Постійно працює майстер. Бажаєте поставити, приносите свій велосипед до нас, FatBike, і ми вам встановимо цю, цей вал каретки. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте. Постійним покупцям знижки.